Реформи неможливі без кадрового оновлення. Люди, які працюють в системі юстиції, мають бути достатньо мотивованими, мають бути достатньо ефективними і якісними. Ми шукаємо нових людей, ми шукаємо нових зірок, людей, які будуть працювати, які будуть обличчям юстиції, які будуть змінювати цю юстицію.
Я знаю, як зламати корупцію в виконавчій службі, і це дуже просто. Зокрема, рішення судів потрібно виконувати в терміни і в повному обсязі. І це може зробити кожен державний виконавець, лиш би було бажання. Юстиція завтра – це юстиція з новим форматом, юстиція, яка наповнена новим змістом, оскільки на керівних посадах в сфері юстиції будуть працювати молоді спеціалісти, які можуть реалізувати всі реформи, які проводить на даний час наша держава.
Висока професійна якість державних службовців, більше інформаційно-роз'яснювальної роботи проводити серед населення, всі проекти Міністерства юстиції втілювати в життя юстиції настільки так доступно, щоб громадяни наші могли чітко розуміти про свої права, про верховенство права, про верховенство закону.
Юстиція, зокрема виконавча служба, в майбутньому буде престижною, належно забезпеченою, яка буде поважатися громадянами, яка буде юстиція взагалі, на мою думку, буде локомотивом розвитку правової держави та громадянського суспільства.
Юстиція завтра – це буде молода потужна команда, яка прагне змін. Це буде найкраща юстиція в нашій країні серед усіх областей, тому що юстиція і Львів завжди відкриті для людей.
Юстиція буде відкритою для людей. Я хочу по максимуму працювати з громадськістю, я хочу по максимуму співпрацювати з людьми, щоб дійсно вони отримували якісні послуги, щоб вони були задоволені, щоб їхні проблеми вирішувалися. Тому що людина має в першу чергу на сто процентів віддаватися роботі. Якщо вона щаслива, якщо вона отримує задоволення від цієї роботи, тоді буде ця робота її ефективною.
Щоб нарешті у нас в Самборі, оскільки в нас була дуже напружена ситуація, це відомо в міністерстві, всюди, настав спокій, в прямому розумінні слова. Тобто не було внутрішніх різних інтриг, було взаєморозуміння в колективі, відновити довіру громадян, щоб вийшовши з кабінету, людина була цілком задоволена, щоб вона отримала той результат, за яким вона прийшла, щоб не доводилося людям, щоб не було в прямому розумінні оцього футболення людей.
Я такий шанс даний раніше, про який я не мріяв. Дійсно, така процедура відкритості цього конкурсу. Це дуже приємно і добре було, якби всі запровадили таке. І я, якщо буде така нагода і, скажімо, прийдеться писати заяву на призначення, то я вважаю, що зразу треба писати другу заяву на звільнення і поставити дату, тому що це є велика відповідальність і проблема наших взагалі таких керівних посад, що після призначення ми про все забуваємо і про відповідальність. Тому вважаю, що доцільно зразу писати заяву, і коли людина не справляється, значить, до побачення, давати шанс іншим.
Думаю, що от такі реформи, як проводить Львівська область, так проводить прозорі конкурси, набирає новий, нову команду людей, які не корумповані, не заангажовані. І думаю, що такі нові люди створять юстицію некорумпованою, яка буде працювати подальше.
Приходить поступово нова влада, приходять нові люди. Але залишилось, часто говорять, а, там не пройдеш, там щось не вийде, чому? Та все заплачено, все буде. Має це помінятися, мають помінятися ті шаблони, що в Україні, як в неправовій державі, купується за гроші, купуються суди, купуються прокуратури. Все це має бути відмінено і, відповідно, будуть е, зірвані всі шаблони, люди будуть довіряти владі.
Унікальність львівської юстиції в тому, що нова команда, нова команда не системи, щодень формує нову стратегію, формує нові тренди, генерує нові ідеї для того, щоб змінити юстицію загалом. Я впевнений, що наша щоденна робота, відсутність шаблонів, відсутність стереотипів в нашому мисленні загалом спроможні змінити цю юстицію. Ми змінюємо львівську юстицію. Ми змінюємо юстицію загалом. Юстиція повинна бути відкрита для людей.